Запрошую тебе в світ паперопластики. Паперопластика – це різні техніки роботи з папером. Це аплікація, конструювання з паперу, витинанка, орігамі. Сьогодні ти дізнаєшся про нову техніку роботи з папером. Вона має назву квілінг. Це мистецтво створювати плоскі композиції або об'ємні вироби зі смужок, які робляться з паперу. Для роботи тобі будуть потрібні паперові відрізки різної форми, довжини та ширини, клей, аркуш кольорового паперу, на якому ти будеш викладати свою композицію, та твоя фантазія. Спочатку візьми дві довгих смужки паперу та склей їх між собою. У тебе вийшов овал. За допомогою відрізків різної довжини зроби середній овал та маленький овал. Далі дивись відео та повторюй. Пофантазуй, на що це схоже? Це може бути святковою композицією. Якщо внизу покласти багато відрізків з паперу, це вже буде багаття. За допомогою відрізків паперу різної ширини та довжини зроби краплини різного розміру та розташуй ці краплини всередині овалу. Потім візьми різні відрізки паперу та скрути їх у вигляді спіралі. Ось так. Пофантазуй, на що це схоже? Це схоже на іграшку для ялинки. Якщо цю композицію доповнити плавцями та хвостиком, вона перетвориться на рибку. Для створення цієї композиції тобі буде потрібна допомога. Нехай дорослі допоможуть тобі зробити квітку. А ти за допомогою техніки квілінг зроби два листочка для цієї квітки. Потім вклади ці листочки в овал Та доповни свою композицію квіткою. Пофантазуй, чим в майбутньому може стати твоя композиція. Успіхів тобі в створенні краси!